Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. Ранок в селі, ранкова поранка. І покажу, як поживає моя капусточка після того, як я її обробила препаратами. Так що всім гарного перегляду. Нас очікується сьогодні дощ, але трішки десь там виходить поки що сонечко. Так що працюємо. Всім гарного дня. Заселила кабанчика до своєї свиноматки, не сильно він такий вже і більший, як вона, ну трішки крупніший. Але по довжині і по ширині майже однакові. Їдять і буде в них весілля. Так що не знаю, чи сьогодні, тому що вона ще не в охоті, але щось похрюкує. Так що будемо бачити на то все. Перепелятка себе добре відчувають, все добре. Всім дякую за теплі слова, за підтримку. Як ще робити, так гріємо трішки бутилочками, коли немає світла, але так все добре. Всі живі. Їдять, п'ють водичку. Бентамочкам мішаю вже комбікорм потихеньку з пшеничкою. Вони їдять гарненько що те, що те. Так що ось так вони гарно достають. Дуже зручна для бентамок клітка для перепелів. Ну і відповідно перепела теж їсть гарненько. Звичайно, з цим вимиканням світла для них мало світла, тому яєчок поменшало, але нічого страшного, все буде добре. Ось так їдять. Я показувала раніше, як я мішаю зараз комбікорм. Так що так, тут 7 курочок і 3 півника. Ну, яєчок маленько, маленько взагалі. То 4, вчора 2 взагалі було. Ось так. Тут під лампочкою сидять курчатка, які вилуплені з індички. Комбікорм є, їм тут гарненько, добренько. Лишилося їх семеро, було 8, одне пропало, але нічого страшного. То так буває. Так, інкубатор гріє, ми його гріємо. Мені написали, що відкривати лише тоді, коли вже він знову прогріється. Так, я так і робила попередньо, так що не переживайте, з цим я знаю. <coughs> Вибачаюся, це ранок. Ось так. Так що все чудово у нас тут. Поки що будемо бачити, яйця не охолоджені. Накриваю, підігріваю, перевертаю. Все чудово. Поки що. Далі, як Бог дасть.
Трішки пляшечками, трішки так, трішки сяк, але гріються, гріються яєчка. Ось так. Ну, будемо бачити, що в Бога заслужили, те і будемо мати. Ось так. Індичечка сидить гарно, закрила всі яйця. Це просто я до неї підійшла, то вона трішки пушиться, виглядають яйця. Але сидить гарно, так що їй не лишилось небагато, якусь недільку посидіти. Вона встає, їсть, п'є, все чудово, не похудла. Сидить вона дуже довго, хто знає, але добре. Десь Бог щось там вилупиться, тоді вже її обов'язково 100% в клітку пересадимо. Тут лишились два хрюнділька. Ось так. Каченята в кліточці, і мені вчора написали, що, можливо, якась оса чи бджола вкусила каченя. Можливо, і так, тому що кліточка повністю відкрита, лише верх накритий. Їдять, п'ють, ростуть. Тут все поки що добре. Я дуже задоволена цими каченятками. Дав би Бог, щоб ці лишилися з Івано-Франківщини. Є їх п'ятеро, 4 менше, одне більше. Так що сподіваємося, на наступний рік буде в нас нова кров. Лаванда і коричневі. Ось так. Ну і два ось цих партизани, звичайні качки, квакуни. Так вони підуть на м'яско. З курочками моїми виходить дуже така цікава історія. Я казала, що вже починають відношуватися. І після того, як я сказала, буквально через день вони почали побільше яєчок давати. Ну, але то таке. Нічого в них не міняється. Сніданок, вечеря, прогулянка і все чудово. Ці вже більші такі курчатки. Мені дуже подобається таке кліточне утримання, тому що є і травичка знизу, вони собі пасуться. І я знаю, що нікуди вони не втечуть, вони всі на місці і все чудово. Їжа є, водичка постійно свіженька є, і все добре.
Ось так, вже коли будуть великі, тоді перенесемо до хліва, але це ще не скоро, як то кажеться, тому що потрібно стареньких повибивати. Ось так. Кролики все чудово, насипала комбікорму, зараз ще водички, бо водички хочуть. Все-таки спекота дає своє. Ось такі вони муськи-хруськи. Там вже пішли до кормушечки їсти. Ось так, ростуть гарненько. Треба вже передивитися, де хлопчик, де дівчинка, і їх з'єднати трішки. Ось так. Вони знають, що там комбікорм в них є, сінце, і все чудово. Ну і по поводу білокрилки. Вона є, багато поприліпало, але вона ще літає. Ось. Бачите, що робиться. Так що будемо їхати зараз в аптеку, пробувати ще нашатирні спирти, все, що можна, те й будемо пробувати. На деякій, ось на синій, видно, що вона дуже добре поприліпала, але і тут ось поприліпала, але є що активна ще. Так що треба спасати, рятувати. Але в нас пройшовся дощик, тому могло бути, що вона позмивала її трішки. Ось так. Сезон того, що з пульверизатором будемо гонитися зранку до ночі, як то кажеться, по своєму городі відкрито, але нічого не вдієш, щоб щось мати, потрібно спасати, рятувати. Так що ось так. Йдемо, працюємо далі. Прийшов пропажа і спить. Сидячи, 3 дня не було кота. От кіт. Де ти був, кіць? Прийшла подивитися на рози і бачу, що на розах все-таки тля попропадала. Ще дощик є, але вже розочки чистенькі, гарненькі стають. Ось ця моя з улюблених. Вона така дуже класна, така крепка. Вона не то салатова, не то біла, не то яка. <laughs> Дуже класна. І ось ця мені подобається, вона такими двома кольорами листочок. Теж дуже гарна. Ця така ніжненька, ніжненька. Вже перші лілії розцвіли. Таким Ну, не то помаранчеві, не то бежеві. Ось ця мені подобається вже такий здоровенний, здоровенний кущ бордюрна. Ну, вона вже дуже <laughs> здорова стала, не знаю, як її розмножувати. Ну, але дуже вона здорова, дуже класна така. І на букетики, і вона не так до тлі здатна. Вона така більш не така примхлива, як ті попередні. Ще маю ось таку, також на букетики дуже класно. Вона ось таким навіть іде гілочка одна, але бутончиків багато, дуже класненька. Дуже мені вона подобається теж. Десь до когось йти в гості, то супер. Взагалі мені подобається ось така, вона завжди випускає один бутончик, і він такий плотний-плотний. Дуже класно. Але ніяк я її не можу розмножити. Лише дві, і вони такі невисокі. По дві кожного року гілочки. Ось так. Літо нас чарує всякими різнокольоровими барвами. У мене обіднішня кава. Ну і хочу вам велике-велике дякую сказати за вашу підтримку, за ваші коментарі. Дуже мені вони цінні. У нас знов вимкнули світло і знову на 4 години. Так що зараз грію бутилочки перепілкам до інкубатора. І так, будемо бачити, що з того буде, але все-таки хочеться трішки, щоб було якнайкраще. Перепілочки перетримують вже, з кожним днем вони все більше і більше, так що все менше переживаю за них, але все рівно підігріваю. Так що ось так. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свою родину. Будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.